Фармадол. Забудь про головний біль.
І почнемо з відновлення лікарень за допомогою благодійників. Заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич з нами на зв'язку. Добрий день, пане Марію.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Як нам відомо, фандрейзингова платформа UNITED24 раніше займалася закупівлею швидких, тепер збільшила масштаби аж до відбудови лікарень. Розкажіть про це.
Справді, ми пам'ятаємо, що в травні ще минулого року з ініціативи нашого президента була запущена ця платформа UNITED24 для того, щоб залучити ресурси з усього світу на підтримку і відновлення нашої країни. Власне, ці кошти залучаються за трьома напрямами: це є медицина, це є відновлення нашої країни і так само це є допомога армії та розмінування. Якщо говорити саме про медичну допомогу, то за ці кілька місяців фактично нам вже вдалося залучити більше 1 мільярда гривень. І справді було придбано необхідне і медичне обладнання, і обладнання для реабілітації, так само автомобілі швидкої допомоги. І, власне, ми внесли зміни до порядку використання коштів через рішення уряду, і також тепер залучаємо ресурси на відновлення зруйнованих закладів внаслідок воєнних дій, внаслідок обстрілів окупантів.
Пані Марія, а чи є в нас статистика того, яка кількість медичних закладів постраждала вже від війни, скільки зруйновано, скільки потребує відновлення, часткового відновлення, повної відбудови? Чи є в нас така статистика?
Так, безперечно, ми ведемо облік того, яка ситуація зараз на медичному фронті. На жаль, за весь час воєнних дій вже зруйновано 1211 об'єктів закладів охорони здоров'я. І якщо говорити про повністю зруйновані вщент, це є 171 заклад, який вже не підлягає відновленню. І, на жаль, ці цифри щодня ми бачимо, що тривають обстріли, в тому числі і цивільної інфраструктури, і ці цифри щодня зростають.
А з яких закладів будете починати в колаборації з UNITED24? Як обираєте, за яким принципом, в яких регіонах будете відновлювати?
Ну, власне, ми обираємо за принципом це регіони, де відбулися деокупації, так само регіони, які вже готові з приводу проектно-кошторисної документації на відповідні роботи, будівельні, монтажні тощо. Якщо говорити саме про UNITED24, то вже профінансовано відновлення двох закладів в Чернігівській області. Ми пам'ятаємо, що ця область так само була під обстрілами і під певною окупацією. Відповідно, профінансовано на більше ніж 30 мільйонів відновлення двох закладів. Але також хочу сказати, що крім UNITED24 залучаються і інші джерела, в тому числі і кошти міжнародних організацій. Сукупно за час війни вже вдалося відновити роботу повністю 143 закладів і частково 253. Але ця робота триває. Безперечно, що нам важливо здобути перемогу, і ми відбудуємо, відновимо усі наші заклади.
Чи є приблизний кошторис, який, і суми, які потребують на повне відновлення зруйнованих медичних закладів?
Якщо говорити про оцінку зруйнованих 1211 об'єктів, то для того, щоб повернутися на період довоєнного стану, відновити той стан, який був у нас до початку повномасштабного вторгнення, то зараз вартість оцінки такого відновлення становить більше 1 мільярда доларів саме для об'єктів медичної сфери.
А як відбувався цей процес, коли територію окуповували, медпрацівники, вони ж виїжджали, ну, дехто, хто хотів, вони виїжджали на більш-менш безпечну територію. Виходить, релоковували заклади медичні чи ні? Чи просто працівників деяких влаштовували на роботу там в Києві, в Дніпрі, в інших містах?
Ну, безперечно, що під час окупації певна міграція відбувається і цивільного населення, і медичних працівників, але основний кістяк медичних працівників залишався на місці, тому що все одно навіть під час окупації на території знаходяться наші українці, які потребують медичної допомоги, і наші медичні заклади продовжували свою роботу, і включаючи так само і бригади швидкої допомоги, і вони надавали медичну допомогу українцям.
Усюди, де перебував окупант, ми бачимо і чуємо історії пограбування і знаємо, що медичні заклади теж вони не обійшли стороною, вони теж були пограбовані. Чи є в нас інформація про те, що вивозили з медичних закладів окупанти? Ми знаємо, що медична техніка коштує дуже дорого. Куди вони її направляли і які втрати ми понесли не в руйнування, а саме в пограбуванні?
Саме пограбування насправді ще триває оцінка, тому що в нас частина території ще знаходиться в окупації, але, безперечно, переважно вивозиться це медичне обладнання, в тому числі і дороговартісне. Мені здається, що навіть окупанти не знають назви цих обладнань, таких як томограф чи КТ, але бачать щось велике, щось дороге і вивозять. І в тому числі навіть банальні речі, такі як санітарна техніка, так само грабують заклади і вивозять чи на території Криму, чи на території Російської Федерації.
У якому регіоні України медичні заклади постраждали найбільше і потребують найбільших коштів для відновлення?
Ну, безперечно, що це є території Донецької, Луганської, Херсонської областей, там, де ближче до лінії фронту.
А чи продовжувалась нараховуватись заробітна платня нашим лікарям, так само як, наприклад, пенсіонери, вони фактично накопичувались їх пенсії, коли території були деокуповані, вони отримали можливість отримати ці гроші. Що було з лікарями? Чи нараховувалась їм зарплатня в той час, коли вони перебували в окупації?
Так, безперечно, ми не маємо права залишити наших медичних працівників. Власне, для окупованих тимчасово територій є окремий порядок фінансування в рамках програми медичних гарантій, і заробітна плата нараховується, і медичні працівники наші, відповідно, отримують ті кошти, які їм положені.
Спочатку швидкі, потім відбудова лікарень з благодійниками. Які плани надалі у вас у співпраці з UNIted24?
Власне, в рамках цієї ініціативи ми намагаємось реагувати на найбільш гострі критичні потреби, які виникають чи ситуативно, чи для потреби певних деокупованих територій, чи прифронтових територій. Наприклад, зараз ми також в рамках UNITED24 цього тижня придбали хімічні грілки для наших відомчих закладів охорони здоров'я, які надають допомогу, в тому числі військовим. Так само ми придбали і броньовані авто евакуаційні, на які є великий попит. І зараз так само працюємо над закупівлею обладнання для реабілітації.
Ми багато чуємо розмов про контроль допомоги Україні в контексті постачання нам зброї, в контексті постачання фінансів. В цьому напрямку, в напрямку відновлення медичної інфраструктури. Як ми співпрацюємо в контексті контролю того, куди витрачаються гроші, щоб не було цих безпідставних звинувачень про те, що, мовляв, в Україні все розкрадається, те, що намагається постійно розповсюджувати Росія.
Так, для нас так само є дуже важлива саме прозорість процесу, тому в рамках UNITED24 у нас є аудит щоквартальний міжнародної компанії Deloitte, які перевіряють те, як використовуються кошти і щоб були дотримані всі процедури. І також ми маємо моніторинг зі сторони антикорупційних громадських організацій, які часто звертаються за певними документами, запитами. Для нас також важливо, щоб все було відповідно до законодавства і прозоро саме в частині використання цих коштів.
І тут ще є одне важливе запитання, чи є кому відбудовувати, тому що ми знаємо, що частина будівельників, вони на фронті, дехто був за кордоном ще до початку Великої війни. Чи вистачає рук для того, щоб відновлювати лікарні, відновлювати наші медичні заклади?
Ну, наразі по тому, що ми почали роботу по тих об'єктах, по тих закладах, то є компанії, є люди, які залучаються, то поки що вистачає, звісно. Але кажу, що наша головна ціль – це перемогти, а далі, безперечно, відновимо все, що було зруйновано.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже. Марія Карчевич з нами була на зв'язку, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.
Дякую.